8 травня. Важливість Воскресіння. Свідчити про Воскресіння Христа було єдиною справою апостолів та їхніх співпрацівників. Найбільш повно це видно з розповіді про справу Павла, яку Фест передав Агріппі. Розповівши про бажання юдеїв провести суд над Павлом і про свою вимогу, щоб вони виступили проти нього у звичайному порядку, він сказав, що коли прийшли обвинувачі, то не вказали вони ані жодної з тих, яких я сподівався, та мали вони проти нього якісь суперечки про власне своє марновірство і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло твердив, що живий він. Дії 25, 18, 19. У цьому полягала суть справи. Юдеї говорили, що Ісус мертвий, а Павло стверджував, що Він живий. Для розуму язичницького правителя це здавалося найбезглуздішою, дріб'язковою суперечкою. Яка різниця для нього чи для когось іншого, живий Ісус чи мертвий? Але язичницький правитель не знав, що це просте питання було найважливішим у світі, що від нього залежало все, навіть доля всього світу. Адже коли апостоли й учні проповідували, вони не говорили про Воскресіння Ісуса як про простий історичний факт, але зупинялися на результатах цієї події. Юдейських начальників обурило те, що вони звіщають в Ісусі Воскресіння з мертвих. Дії 4.2. Без Воскресіння Ісуса не може бути життя для людини. Апостол Павло говорить про це так. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорять, що немає воскресення мертвих? Як немає ж воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі, бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлися.
Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. 1 Коринтян 15, 12, 20. Вся наша надія ґрунтується на факті Воскресіння Ісуса Христа. Так, апостол Петро благословляє Бога за те, що Він відродив нас до живої надії через Воскресення з мертвих Ісуса Христа. 1 Петра 1:3. Зверніть увагу, що в міркуваннях Павла про Воскресіння говориться не тільки про те, що якщо Христос не воскрес, то ті, хто помер у ньому, загинуть, а й про те, що ви у своїх ще гріхах. Воскресіння Ісуса гарантує воскресіння людей із мертвих тільки тому, що воно приносить прощення гріхів. Надія на Воскресіння – це просто надія, яка приходить від праведності, здобутої через віру в Христа, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Римлян 4:25. Апостол Петро пов'язує живу надію, до якої Бог відродив нас воскресінням Ісуса Христа з мертвих, з тим фактом, що ми зберігаємося силою Божою через віру на спасіння. 1 Петра 1:5. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.